Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже-дуже гарний день. Погода у нас сонячна, але морозна, в повітрі такий відчувається холод. А оскільки сьогодні жіночий день, то я хочу усіх-усіх жіночок привітати, усіх дівчат і дівчаток, усіх матусь, усіх бабусь. Я хочу привітати з цим чудовим весняним днем. І найперше, що я побажаю, це миру, щоб найшвидше закінчилась війна, щоб наші усі захисники повернулись додому живі і здорові. Я бажаю усім здоров'я, достатку, спокою в душі, гармонії, щоб наші усі задуми і плани вдавалися, і щоб Бог дарував нам прожити наше життя у гарній, вільній, квітучій Україні. А оскільки мій канал про городництво, то я вам зараз розкажу, чим буду займатися сьогодні я. Ось тут я хочу вам показати свою розсаду. Це мій перчик на сьогодні, на 8 березня. Ось такий він, ще трішки і будемо пікувати. Тут далі росте у мене моя цибулька. А ось тут мої томатні гномики. Подивіться, які вони красиві. Але сьогодні мова не про них. Сьогодні, друзі, я буду висаджувати лаванду лікарську. Ось таку. 14 лютого я її замочила на стратифікацію і поклала на низ в холодильник. А 5 березня я витягнула ці спонжики з насіннячком і поклала їх в кімнаті. Ось подивіться, які гарні корінчики вона пустила. Тому я набрала в плошечку землі. Зараз гарно усе пролию, розкладу насінини і зверху присиплю легеньким шаром ґрунту. А коли присиплю, тоді запхаю в пакет і покладу в тепленьке місце, щоб вона могла зійти. Ось так. Зараз розкладу насінини і ви побачите як. Ну ось, друзі, насіннячко все викладено. Отут насіннячко, яке вже має корінці, а тут важко помітити, але як придивитися, рядочками я виклала, яке тільки починає, і я так легенько-легенько притрушу, тому що насіння дрібненьке, і наскільки я знаю, таке насіння взагалі можна висаджувати і не присипати. Ну от і все, друзі. Лаванда посаджена.
Зараз я одягну зверху целофанову торбинку і буду чекати дружніх сходів. Друзі, поки я зробила свою роботу, то вже й вечір настав. Ось так виглядає кінцева моя робота. Залишилося тільки покласти плошку в тепле місце, щоб сходи були дружніми. Я щиро сподіваюся, що ось така лаванда лікарська вже в цьому 2024 році буде рости у мене на клумбі. Можливо, ще рясного квіту вона і не дасть, але рости точно буде. Ну ось і все. Я ще раз вітаю усіх моїх україночок зі святом. Хай весна квітне у наших душах, хай всюди панує злагода, розуміння і мир. Хай буде побільше позитивних емоцій і здоров'я хай буде міцним, не підводить. Нехай негаразди нас оминають, а життя наповнюється тільки добрими справами і шляхетними вчинками. Всім гарного, Богом благословенного вечора. Кому сподобалось моє відео, кладіть пальчика вгору, підписуйтесь, залишайтесь на каналі. Обіцяю, що далі буде багато цікавого. На все добре, па-па-па-па!